Не насиділася я в декреті, як вже і почався сезон. Сьогодні, 18 січня, ми сіємо помідори сорту Маністелла. Спочатку замішую ґрунт, просто проливаючи його теплою водою. На дно ящика вистилаю папір, бажано газету. Наповнюю ящик ґрунтом, трішки притрамбовую і можна висаджувати помідорки. Помідорки розкладаю по одній на відстані приблизно 1,5-2 см. Я не загущую помідорки для того, щоб відтягнути час пікіровки, так як зараз вони знаходитимуться в приміщенні, а пікірувати їх вже буду в тепличці. Це ті помідорки, які я буду висаджувати в теплицю. Ті, що будуть садитися в відкритий ґрунт, висаджуватимуться пізніше. Притрушуємо трішки земелькою та проливаємо теплою водою з магнікуром. А ви вже щось посадили?